Підготували для клієнта професійну кавомашину La Cimbali M сто. Разом з нею кожна чашка кави стане витвором мистецтва. Корпус кавомашини виготовлений з нержавіючої сталі, надає довговічності та привабливого зовнішнього вигляду. Завдяки двом групам бариста може одночасно готувати кілька порцій кави, навіть у годину пік. Інтуїтивний інтерфейс та просте керування роблять процес приготування кави легким і приємним. Ця модель має також лічильник порцій, що дозволяє відстежувати кількість приготовлених чашок. Окрім цього, має три бойлера. Об'єм бойлера для води десять літрів, діаметр ріжків п'ятдесят сім міліметрів, потужність до шість кіловат. Висока продуктивність дозволяє готувати до двохсот порцій кави на годину. За допомогою La Cimbali M сто ви зможете здивувати своїх клієнтів неперевершеним смаком кавових напоїв. Якщо хочете дізнатися більше інформації, залишайте свою заявку у Директ. Наш менеджер вам зателефонує.